Катував і вбивав полонених українських військових на Донбасі. Верховний суд Фінляндії відмовив Україні видати одного з колишніх командирів російської диверсійно-штурмової розвідувальної групи «Русич» Яна Петровського, відомого як Воїслав Торден із позивним «Слов'янин». На думку фінських суддів, не ті умови очікують терориста в українських в'язницях. Далі процитую. Україна порушує третю статтю Конвенції з прав людини, так як в'язниці погано освітлені, не мають вентиляції та належних санітарних умов. Кінець цитати. В свою чергу Україна в запиті на екстрадицію заявила, поводитиметься із Торденом належним чином, однак Верховний суд Фінляндії не вірить. Торден, він же Ян Петровський, затриманий 20 липня цьогоріч на контрольно-пропускному пункті в Гельсінкі за порушення міграційного законодавства. Вже згодом, після зв'язку із Києвом, де сказали, що на Петровському висить кримінальна справа, його заарештували. Сам він заперечує свою причетність до воєнних злочинів, скоєних із червня 2014 по серпень 2015 року на Луганщині й Донеччині, запросив прихистку у Фінляндії, повідомивши, що в Україні йому начебто загрожує небезпека. Відомо, що Петровський під санкціями Сполучених Штатів. У Вашингтоні заявили, що ДШРГ «Русич», в складі якої був Торден, один із підрозділів терористичної ПВК «Вагнера». Ця терористична група воювала на території України ще з 2014 року. Її представники, зокрема і сам Петровський, жорстоко катували українських військових, відрізали полоненим вуха, добивали пострілами в голову і знімали всі свої злочини на відео.